Майте повагу.
Я поважаю вас.
І ви викликали слідчу оперативну групу, правильно?
Правильно.
На що ви викликали нас?
Я вас, якщо, підождіть, я вас викликав на знищене дерево. Ну якщо при вас, Хорошо, якщо при вас робиться другий злочин, ви не маєте права.
Я приїхав, хочу фіксувати. Зафіксуйте на 102, в мене все знімається на нагрудну бодікамеру.
Хорошо, ви не могли зараз тільки що, ви не могли тільки що його зупинити і перевірити документи в нього?
Всі матеріали будуть. Я слідчо-оперативна група. Я приїхав на ваше перше повідомлення.
Хорошо.
Я не управління патрульної поліції.
Я зараз дзвоню в поліцію і кажу, що ви відмовилися фіксувати злочин.
Я не відмовився, я приїхав до вас.
А яким чином ви зараз отреагували на нього?
На кого на нього?
На порушника. Він сам сказав, у нього 22 тонни.
Дивіться, я приїхав до вас приймати заяву по деревах. Ви викликали мене по деревах.
А якщо тут зараз будуть людину вбивати, то ви не будете реагувати на це?
Будемо реагувати, будемо.
Ну так в чому діло? Тільки що було порушення.
Яке порушення?
Що він сам сказав 22 тонни.
Я не бачив документів, які підтверджують.
Так а чого ж ви, я попросив, зупиніть його?
Чого ви до мене кричите?
Я попросив, зупиніть його.
Чого ви до мене? Він зупинився і сказав вам тонну.
Я попросив.
Він зупинився і сказав вам масу. Повністю.